Кожного з вас мені рекомендували. Правила ви знаєте: жодних імен і розмов про минуле. І телефонів.
Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на 50 мільйонів.
Я дбатиму про твою безпеку.
Як тебе звати? Мене Ебігейл.
Називай мене Джої.
У тебе є діти?
У мене хлопчик.
До зустрічі за 24 години.
Ти знаєш, що таке мізинчику обіцянка? А якщо ти не чудитимеш і слухатимешся, а я, мізинчику, обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться.
Джої.
Що?
Мені шкода за те, що з вами станеться.
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. А є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха? Вампіра. Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Воу-воу-воу! Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.